М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це Микита.
Це Макс.
А разом ми м'яч не бреше.
Да. Е, раді вас бачити, друзі. Максиме, а про що ж сьогодні ми будемо говорити?
А про те, що відбулося вже давно, про те, що, можливо, хтось із вас вже забув, що воно таке було. А ось і ніфіга. Хто, як не ми, нагадає вам про справи давно минувших днів.
Да.
Чемпіонат світу з баскетболу завершено. Ми все ж таки щось там подивилися, все ж таки зробили там якісь для себе заміточки, і ось зараз будемо з вами ділитися своїми враженнями.
Амінь. Дас амінь. Навіть отак.
По-перше, ми, е, ну, хотів сказати, все просрали, але ж це неправда. Це неправда. Чому? Тому що ми вгадали повністю пари фіналу і матчу за третє місце. Інша справа, що трошечки вони помінялися місцями.
А. Місія. <laughs> Да.
Так, м- отут, ото так. І Німеччину ми відправляли на четверте місце, вона виявилася першою. Ну, тобто ви зрозуміли, тобто ви берете наш прогноз, отак от підносите його до дзеркала, і воно виходить правильний результат.
Да, да, да. І бачите те, що ми говорили.
Все, все, просто знизу вверх читайте і все.
Все правильно. Так. Німеччина чемпіон. Дивився я цей фінал, і ми ось дивились з знайомими. Дру... Ні, не знайомими, виріж, з друзями. Що ж я таке ляпнув? Зі знайомими.
Зі знайомими друзями. У нас просто в кожного кілька незнайомих друзів.
<laughs> Да, і, і ми ось поки дивились, ми прийшли до тієї думки, що ось в якийсь момент чи серби, чи німці, ось вони так щільно, дуже, ну, плотненько прям по рахунку йшли, що просто програє та команда, яка просто заїбається грати в той баскетбол, блядь.
Це ви, наші підписники. Яка моргне просто зайвий раз.
Да, і ось просто хто це буде, було важко зрозуміти, тому що так, ну, щільно йшли. І ось так серби виявилися саме той, той, тією командою в третій чверті, я не пам'ятаю, там десь у другій половині, все, вони вже, вже все.
Не вистачило.
Ми вже і, і рівень, звичайно, що і процент влучання впав, і тому подібне. Ну, а, а німці виявились, як ти казав, Бундес, Бундестім, Бундесмашина, да, мачин, і все затягнули, перемогли.
Мачінь, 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 просто мачінь.
Доволі, до речі, був цікавий поєдинок. Мені сподобався.
Ні, класний матч, класний матч.
Да.
Все ж таки іноді можна дивитися і баскетбол збірних. Хто б собі там що не думав. Але найбільше, так, медійний шум – це все ж таки те, що американці другий чемпіонат поспіль їдуть без медалей.
Да. Нюхають у тузіка під хвостиком, да.
Останній раз таке було наприкінці шістдесятих років.
І з цієї новини виповзає.
У Твіттер вся американська баскетбольна селеба.
Да. Рать. Да, селеба.
І починається. Значить так.
Одразу створюються чатики в WhatsApp, там все, там е, Парис двадцять двадцять чотири поназивалися, все, і погнали зізвончики, там чух-чух-чух-чух, е, підключили наші місцеві кол-центри, звичайно, як без цього, е, і е, почали збирати, почали збирати свою Dream Team, і все, готові вже просто всі.
Конечно, конечно. Hey, bro! What are you, what, what are you doing? Да. Їхати всі. Блядь, кажуть, ми вийдемо всі одразу на майданчик, щоб перемогти. Ми доведемо, що збірна США то найкраща е, команда на планеті. Підгоріло, виходить, що?
Підгоріло.
А що ж ви, блядь, відправили отих, блядь, Едвардса того? Що ж ви на нього там всі оті ікони ставили, сука, а? Ви що думали, що приїдуть і всіх там переграють? Європейський баскетбол, він вже зовсім на іншому рівні. Про це говорить Деніс Шрьодер.
А, і Стів Керр, звісно, такий.
І Стів Керр такий, ну, бля, буває. Ні, ну насправді мені сподобалася ця реакція, типу, ну все, сука, діди, блядь, приїдуть.
Ну, що ми?
Ми насправді покажемо, що таке американський баскетбол.
Да, так, все...
А виходить, що американський баскетбол, да,
Бріджиси ці всі уходили, такі, я папу позову, позову папу, він дасть тобі пиз...
американський баскетбол ось в рамках збірної має свій рівень, і не всі гравці, які потрапляють до цієї збірної, можуть давати результат. І тренер може не дати результат, тому не треба ідеалізувати цю збірну США. І ось ця реакція, по суті, гравців, топів-топів, про це і говорить, що ну, тоді, блядь, зустрінемось в Парижі.
І все.
<laughs> І все, да.
Харден сказав, я їду по-любому.
Навіть якщо не буду грати.
Там такі красиві шмотки можна понадівати.
Да, да.
Боже, там же фірмовий Луї Вітон.
Ну, не буду грати, але я поїду.
Але я поїду.
На що воно їм потрібно?
Ні, ну слухай, Олімпіада, Олімпіаду вони завжди розглядали як щось дуже потужне.
Просто довести?
Після дев'яносто другого року, звичайно, що всі вчергове там збирають свою версію Dream Team.
Угу.
Там. Ну, та чемпіонат світу завжди був для лохів. Ну, в їхньому сприйнятті.
В їх сприйнятті, да.
Так, але так як вони два чемпіонати поспіль вже не отримують навіть жодних медалей, не кажучи вже про якусь там фальшиву там, поганеньку бронзу. До речі, канадці вперше вибороли нагороди чемпіонату світу. І вперше в офіційному матчі обіграли американців в баскетбол.
Да, да.
От, і то, я думаю, що, звісно, пригоріло. Пригоріло, буде...
Угу. І що, Леброн Іванович поїде?
Леброн Іванович поїде. Я думаю, що Леброн Іванович поїде, Кевін Дюрантович поїде, і вся ця сербська збірна, там Девін Букерович буде.
Угу.
Коротше, вони там югославчики всіх своїх підтягнуть. Всі, всі будуть, і Дем'ян Лілардович, і всі ці пацани приїдуть.
Добре. До речі, Деміан Лілардович коротенько. Коли воно вже перейде? Ну, воно вже затр... Чесне слово, ну скільки можна?
Сказав так, або Портленд, або Майамі.
А, да.
Да.
А до цього були інші варіанти ще якісь.
Тільки Майамі.
Ага. А тепер вже два.
<laughs> З'явився Портленд, так.
Непогано. Добре. І давай так, перед тим, як перейдемо до е, е, рубрики оцієї твоєї іг- вікторини ігрової, да.
Вікторина.
В Ен Бі Ей, е, я так зрозумів, що вже ж прийняли, так, це правило про двох зірок, які повинні по любасу, сука.
Ні. Про двох зірок, які не можуть по любасу відпочивати в один день, коли матч показують по національному телебаченню.
А, точно.
Перший раз там штраф сто тисяч доларів, а далі, ну, дві не може відпочивати.
А якщо в тебе три зірки? А, а одна може.
Одна може. Так, далі там до мільйона доходить.
Одна.
Коротше, там така прогресуюча система штрафів. Цікаво, що, ну, знаєш, типу, для того, щоб прийняти це рішення, потрібно було голоси власників команд Ен Бі Ей, і фактично власники команд Ен Бі Ей проголосували за те, що їх можуть штрафувати. Ну, якось так прикольно, всі такі, та ну ти що, щоб вони проголосували за таке, проголосували все ж таки.
Фантастика.
Але там є пунктик такий невеличкий, який говорить про те, що кого вважати зіркою, так? Хто не може сидіти, це гравці, які за останні три сезони хоч раз, хоч раз взяли б участь у матчі зірок.
Ну да. Угу.
От, і таким чином виходить, що таких команд, в яких є дві і більше зірок, які були на All-Star в Ен Бі Ей на сьогоднішній день п'ятнадцять, але найцікавіше, ну, що одразу так кидається в вічі, це те, що Джамал Мюррей в цей список не потрапляє.
Ага.
Тобто у Денвера фактично одна зірка, це Нікола Йокіч, і все.
Ну да. Ніколаїч.
І вони можуть якісь там разом з ним відпочивати, кататися на конях.
Ніколаїчу, Ніколаїч відпочиває. Я тільки бачу якісь <laughs> відоси з його просто фестивалів.
Коротше, ен бе а намагається якось підняти рейтинги регулярного сезону, які низькі, і люди просто приходять дивитися на умовного там Джорджа і Леонарда, да, а вони не грають, бо лікуються або просто відпочивають.
Да. Ну да. Пососаться на трибунах на кіс-камеру.
Ну, коротше, не знаю.
Все для людей. Все для людей.
Все для людей.
Друзі, і тепер, Максиме, ваш вихід. Давай, опозорь мене знову.
Значить так, Україна, як ви всі знаєте, зберегла двох представників в ен бі ей, не без молитви Божої, тому що інакше тут би не обійшлося. Це просто диво Господнє. Насправді то а, Лень і Михайлюк лишаються в ен бе а. І в мене таке просте питання. А, до цього, точніше, до цього, до сьогоднішнього дня в нас було дев'ять українців, дев'ять людей з українським паспортом, які хоч колись грали б в ен бі ей.
Давай. Угу. Бля.
Розташуй топ п'ять по набраних очках цих людей.
Та там хоч би прізвище згадати.
Ну, прізвище згадуй, давай, ну ти ж пам'ятаєш. Ну, ми щойно про двох із них сказали, давай.
Ага. По, по... Хто найбільше очок набирав?
Хто найбільше? Тобто топ п'ять по найбільшій кількості набраних очок в ен бі ей для людей з українським паспортом.
Ну, мабуть, що Медведенко на першому.
Медведенко! Слава Медведенко, дивимося, боже, людина, він такий молодець, скажи, він мощний дуже мужчина, розказує, що він дуже потужно грав.
Да.
Четверте місце. За кар'єру в ен бі ей набрав тисячу триста дев'яносто очок, провів в ен бі ей двісті шістдесят три матчі, в середньому набирав по п'ять цілих три десятих очки за матч.
Ага. Охренеть.
Четверте місце.
Добре, я тоді думаю...
Був би на третьому, думаю, я, він би вже став би президентом еф бе у.
<laughs> Мені тільки що почуло, що ти сказав Буба на третьому. Я такий, <laughs> хто це такий?
Буба на третьому.
Е, давай, <laughs> Буба на третьому. Е, ну давай, слухай, Льоха Лень грає десять років вже.
Олексій Лень, все правильно. На першому місці у Льохи чотири тисячі чотириста чотирнадцять очок, п'ятсот дев'яносто шість матчів, сім цілих чотири десятих очки.
Ху-ху!
Ну, тобто, в середньому він навіть більше всіх забирає.
Фантастика. А я думаю, може помилятися, можливо, що Михайлюк навіть не потрапляє в цей топ п'ять.
Ні, Михайлюк на третьому місці вже аж.
Да?
Так, Михайлюк на третьому, тисяча шістсот сімдесят три очки за двісті тридцять два матчі, шість цілих шість десятих в середньому.
Йо-моє! Так, е, людина.
Так, в нас є вже перше місце, це Лень. Третє – Михайлюк, четверте – Слава Медведенко.
Так, е, потім людина, у, <laughs> у якої прі, прізвисько було Стюї. <laughs> Печеров.
Олексій Печеров в топ п'ять не попадає, він на шостому в нас місці, чотириста тридцять вісім очок загалом, сто одинадцять матчів зіграв, три цілих дев'ять десятих очка в середньому за гру.
Блядь. Курва, а хто ж там ще був?
Так, ну дивись, це дуже потужний був е- Кирило Фесенко займає в нас сьому позицію.
Кирило Фесенко. Та й...
У Кирила Анатолійовича триста п'ять очок всього, сто тридцять п'ять матчів зіграно, дві цілих три десятих очки за матч.
Добре, ну яке ж там Буба ще може бути?
Е, дивись, людина, яка була президентом Федерації до Михайла Юрійовича Бродського. Е, регіонал, потужний депутат, е, олімпійський чемпіон Сеула, е, Олександр.
А. Е, Б, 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 бля, М, М, Б, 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 В, В, С, В, С, В, С. Та я поняв, хто це.
Колишній власник, ні, не власник, мабуть, що президент Б К Київ.
Да, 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 Б К Київ. Та йо твою.
Во.
Волков.
Олександр Волков, звичайно, про людину книжка пишеться.
Не, що ж мене... Це в рубрику Ембіт.
Ви... Це так, він йде в команду до Ембіда, буде тринадцята команда в Суперлізі скоро.
<laughs> Волков, да.
Олександр Волков, тисяча дев'ятнадцять очок, сто сорок дев'ять матчів, шість цілих вісім десятих в середньому набирає.
Ну,
Отже, є в нас ще друге місце, лишилося, так, підказка.
ну Патрік, Бев... Патрік Беверлі.
Патрік Беверлі, наш пацан, але поки що без українського паспорта.
<laughs> Давай.
Дивись, це людина, в якого було прізвисько «Український поїзд», і його на драфті вибрали раніше, ніж Кобі Брайанта.
Угу.
Він був дванадцятим, а його вибрали тринадцятим. Він грав в дев'яностих роках. Віталій Потапенко.
Пенко, йоп.
Віталій Потапенко, звичайно, у людини три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять очок, шістсот десять матчів, шість цілих п'ять десятих очка в середньому за гру. Отже, із тих, кого ти ще не назвав, українці, які грали в ен бі ей, це Олексій Печеров був, Кирило Фесенко був, був ще такий Слава Кравцов, одужуй, одужуй, до речі.
Да, да. Був. Був.
У Слави Кравцова дев'яносто сім очок, небагато. Купера, ні, просто не було Купера свого в нього.
Не тисяч. <laughs>
За сорок п'ять матчів, дві цілих дві десятих. Ну і просто гівно насрано, людина, яка в свій час просто отримала український паспорт, а потім вирішила, що краще буде із російським.
Ну да.
Джоель Ембід. Ой, Джоель Ембід.
Джоель Ембід сказав, що не називайте мене Джоель, тому що Джоелем звати і Боломбоя. Джоель Боломбой, тридцять одне очко за вісімнадцять матчів, одна ціла сім десятих очка в середньому за гру.
Пітушня.
Боломбойчик, ти мудак.
Да. Що ж, рубрика е, е, «Продовжимо трахати мізок Микити» продовжиться в наступних випусках. А на сьогодні, друзі, це все.
Лайк, підписка, коментар. І не забувайте, п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Ми продовжуємо збір, продовжуємо розіграш джерсі Станіслава Тимофеєнка, капітана Дніпра, із автографом Стаса. Всіх поцьомали.
Поцьомали дуже. Все, побачимось.
Це Микита.
Це Макс.
А це шоу «М'яч не бреше».
І ми ніколи не брешемо, а м'яч бреше постійно.
Або навпаки, напишіть, як правильно.
<laughs> Все, побачимось.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.